Мої вітання в ефірі. Юридична програма «Лінія захисту». Контрактна служба, соціальний захист, виконання судових рішень. Це головні теми програми. Докладніше у анонсі. Захисти своїх. Кіровоградців закликають до служби в армії за контрактом. Як за борги не позбутися майна? Особливості виконання судового рішення. В Збройних силах України триває активна кампанія із відбору на військову службу за контрактом. Долучитися до контрактної служби в армії військовий комісаріат закликає і кіровоградців. Про особливості нинішнього набору у контрактне військо говоримо у програмі.
До цього ніхто не був готовий. Вони знали, що буде важко, але їх це не зупинило. Вони не стали ховатися. Вони взяли на себе найважчу чоловічу роботу – захистити своїх.
На Кіровоградщині сильні військові традиції, патріотизм і розуміння військового обов'язку. З перших днів війни наші земляки добровільно йшли у військкомати вступати у лави Збройних сил України з готовністю захищати країну. Такого бойового духу ще не було. Сам народ відродив українську армію. Сьогодні армії потрібні люди, які знають, що таке військова служба, володіють навиками ведення бойових дій. Військкомати країни зараз активно пропонують долучатися до контрактної служби в армії. Від успішного виконання цього завдання, визначеного у Генеральному штабі Збройних сил України, залежатиме проведення чи не проведення чергової хвилі мобілізації. Відомство розраховує укомплектувати Збройні сили України контрактниками на 70% всього особового складу. Міністерство оборони сьогодні запрошує до проходження служби за контрактом. Є бажаючі саме кіровоградські чоловіки служити за контрактом?
Збільшився попит щодо вибору професії військової за контрактом. Також хотілося б довести, що у 2015 році пройшло дуже багато змін, зокрема до Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Це розширення можливостей кандидатів щодо вибору терміну проходження контракту. Друге – це спрощення прийняття та відбору на військову службу за контрактом. Також третє, останнє – це Розширення колу громадян, які приймаються на військову службу за контрактом. У 2015 році планове завдання по Кіровоградській області становило 418 чоловік, виконано 100%, також там на деякий відсоток воно перевиконано. А в цьому році на перший квартал 2016 року план складає 105 чоловік. Спеціальності більш такі дефіцитні – це потрібні стрілецькі, водії бойових машин, розвідники, гранатометники, артилеристи.
Тобто майже всі, багато спеціальностей треба.
Тобто майже всі. Але на військову службу за контрактом запрошуються не тільки військовозобов'язані, а й призовники. Це ті громадяни, які не служили. У нас багато формувалось батальйонів, майже більше, ніж у других обласних центрах. Хоч наш обласний центр не є за кількістю більше, ніж там Дніпропетровський, там область, Черкаська, Полтавська. Кількість бажаючих збільшилась.
Військкомати заманюють до війська високою зарплатнею. Військовослужбовцям держава гарантує стабільне грошове забезпечення, яке з 1 січня 2016 року підвищено до рівня від 7 тисяч гривень до 14 тисяч гривень. Простим солдатам обіцяють 7 тисяч гривень на місяць, а контракт укладають на 3 роки. Обіцяють і грошову одноразову допомогу впродовж кожного року, виплату грошової допомоги на оздоровлення, оплачувану відпустку, професійне зростання та безкоштовне медичне обслуговування в закладах Міністерства оборони України. Строки військової служби для осіб рядового складу складають 3 роки, а для осіб сержантського та старшинського складу від 3 до 5 років. Наявний шестимісячний контракт. На військову службу запрошують громадян України віком від 18 до 60 років.
Рядовий склад підписує контракт, має право підписати на 3 роки, сержантський на 5 років. Але для військовозобов'язаних, які були призвані по мобілізації в особливий період, які на даний час проходять службу, та ті, які звільнені, прослужили не менше 11 місяців, можуть підписати контракт терміном на 6 місяців.
Який ще соціальний захист військовослужбовців існує?
Це я назвав мінімальні зарплати по першому контракту. А ті хлопці, які служать рік, два, три, у тих зарплата від 8,5 до 9,5, це рядовий сержантський склад. Стабільне грошове забезпечення щомісяця, Безкоштовне лікування. Внесли зміни, хто знімає житло, компенсація за зйомне житло. Запроваджено первинне офіцерське звання молодший лейтенант для військовослужбовців, які призвані під час мобілізації на особливий період. Присвоєнню цього звання підлягають військовослужбовці рядового, сержантського та старшинського складу, які мають освіту не нижче бакалавра та за рішенням командування військової частини призначаються на офіцерські посади. Також за рішенням командування військової частини вони можуть бути направлені на курси підготовки офіцерів, після закінчення яких вони здають іспити та їм присвоюється первинне звання молодший лейтенант.
Кіровоградець Ігор Чернишев вирішив служити в армії за контрактом. Щойно уклав угоду. Контрактник патріотично налаштований, фізично готовий, військовий досвід вже має та і гарантовані соціальні стандарти його влаштовують. Ігор, ви вже уклали контракт? Я знаю, що ви прийняли таке рішення. Розкажіть, будь ласка.
Я уклав контракт в этом году на службу в наших вооруженных силах. Ну, обещают вроде бы внимание ну, к войскам, к людям, обеспечение.
Обеспечение также обещают.
Ну, вроде бы можно идти, по их словам, служить нормально, и о тебе будет кто-то что-то заботиться, о твоих семьях. Так как я, ну, патриот нашей страны, и не хотелось бы просто так в свое время отдавать либо за чьи-то какие-то разговоры, как были много до этого, то сейчас можно вроде бы достойно служить, и о тебе тоже кто-то позаботится. По контрактам друзья служат. Вот, то держим с ними связь, переписываемся, созваниваемся.
Что они говорят?
Говорят, ну, хорошо.
Выплаты есть, да?
Выплаты есть, ну, я не знаю, у нас тут тоже в стране постоянно меняются цены и расценки, но пока, говорят, нормально, хватает. Не все там, что, как говорят, обещанное есть, но стараются и вовремя все.
Смотри, ты проходил уже службу, да, вот ты отслужил в армии, то есть у тебя какая-то подготовка существует, тебе проще или тебе с нуля нужно учиться?
Ну, Нет, я отслужил армию в 94 году. Тем более я еще видел, что такое служба по контракту, и находился на Кавказе. Там у меня родственники как раз в это время послевоенные, и когда страна поменялась, а когда стал Саакашвили, когда стала там наемная контрактная армия, где так же самое с наших ребят, которые сами шли за свое, покупали все там и в порванной форме. Сейчас и форма совсем другая, и зарплаты, и отпуска, и Видно, что люди пошли на службу, а не там неизвестно куда. Приятно смотреть, и довольные служат.
Мгм. Скажи, вот ты какой период выбрал? На год, на 3 года?
Выбрал на полгода, так как сейчас на полгода разрешили. Ну, а там уже будем смотреть. Если так, как оно есть, как говорят, ну тогда буду, наверное, продолжать.
Кіровоградський обласний військовий комісаріат виступає зі зверненням до патріотично налаштованих чоловіків. Запрошує на контрактну службу в Збройних силах України. Називає 5 кроків до контрактної служби. Я ж розумію, що контрактна служба не для всіх, для витривалих, сильних і мужніх.
Так, кандидати, які відбираються на військову службу за контрактом, проходять медичний огляд за місцем проживання, додають всі сертифікати та довідки щодо стану здоров'я. Потім по місцю обліку в своїх районних міських військових комісаріатах проходять професійно-психологічний відбір. Після проходження цих всіх та здачі документів оформлюється особова справа, яка видається кандидату для його подальшого вбуття в військову частину за місцем підписання контракту. Шановні чоловіки, і не тільки чоловіки, а й жінки, запрошуємо на військову службу за контрактом. За більш детальною інформацією звертатись по місцю проживання до районних міських військових комісаріатів, а також до обласного військового комісаріату. Я думаю, потрібно йти тим, яким подобається, не тільки заради коштів, щоб воно приносило якусь пользу не тільки цьому контрактнику, але й державі.
Сложности у тебя возникали какие-то вот с оформлением, с прохождением медосмотра, с оформлением документов?
Долго бегать за документами, за справками вот этими.
То есть не так еще просто, надо запастись терпением.
Ну да. Там сдай анализы, там то, там то, там это. Ну, понятно, что и свои деньги везде надо положить.
Ну, понятно, что надо быть готовым и чтобы физическая подготовка была на высоком уровне, я так понимаю. Что не каждый может быть контрактником, это действительно?
Ну, если человек хочет в армию идти, ну, он понимает, что он идет в армию, а не идет там где-то за компьютером посидеть. Там бегать не надо, стрелять не надо, отжиматься не надо. Здесь надо. Понятно, что если человек идет, и он мужчина, он должен быть готов. Он же не придет туда и не будет там ждать, пока ему просто будут платить ни за что.
Ну, мы тебе благодарим за такое решение, потому что всем нам здесь в тылу очень приятно, что у нас есть настоящие мужчины, которые нас защищают, которые не боятся трудностей. Спасибо вам за ваш выбор.
И вам спасибо, что поддерживаете.
Разом вони стали кращими солдатами, командирами, танкістами, льотчиками, артилеристами. Вони не шукають нагород. У них єдиний контракт зі своїм серцем і країною. Одного дня їх можуть запитати, що ти зробив, коли напав ворог? Я захистив своїх. Захисти своїх. Підпиши контракт зі Збройними силами України.
Як за борги не позбутися майна? Які особливості виконання судового рішення? Дивіться далі у програмі. Арешт та конфіскація майна, накладення стягнення на банківські рахунки та інші джерела доходів. Такі загрози постають перед кожним, хто має борги. До того ж, через борги можна не виїхати і за кордон. Отже, є рішення суду, борги добровільно не сплачуються, відкривається виконавче провадження і до примусових дій вдаються державні виконавці. Про порядок виконання судового рішення далі у випуску. Конституцією України закладено принцип обов'язковості виконання судових рішень. Вироки, рішення, постанови, ухвали, які виносяться ім'ям України, повинні виконуватися, і цю функцію покладено законом на Державну виконавчу службу, яка є єдиним органом примусового виконання рішень в Україні.
Основне завдання, яке поставлено чинним законодавством перед Державною виконавчою службою, це своєчасне, повне, неупереджене примусове виконання рішень судів та інших органів чи посадових осіб. Робота Державної виконавчої служби не всім подобається, тому що бути боржником – це є негативна ситуація, і хотілося б зазначити, що ця робота проводиться не задля того, щоб когось образити, а задля того, щоб у нас царював закон в Україні. За минулий рік 2015 майже 7 тисяч виконавчих документів було здано нам про стягнення заборгованості заробітної плати. Це на більше ніж 42 мільйони. В цьому напрямку виконавча служба спрацювала непогано. На завершено 97,3% цих проваджень у 2015 році, які перебували на виконанні, на суму 40 мільйонів.
Більше ніж 40 мільйонів. Фактично виконаних виконавчих документів в цьому напрямку, то виконано 68,3%, що складає по Україні досить високий показник, якщо порівняти з іншими областями. Це 4746 виконавчих документів виконано фактично, тобто виплачені заробітні плати, повернуті борги по зарплаті. Є такі підприємства, з яких дуже складно стягнути ту заборгованість по заробітній платі у зв'язку з тим, що майно, яке в них було, або було вже реалізоване, погашені борги попередні. На даний час підприємства, такі як Капустянський граніт, майже не працюють, їх там декілька чоловік, але бачимо, що є і деякі хитрощі в них, вони працюють в суборенді з іншим підприємством, яке заробляє кошти, а люди залишилися без виплачених цих боргів по заробітним платам. Ми, звичайно, збиралися і з керівництвом облдержадміністрації, комісія по питанням виплати заборгованості заробітних плат, обговорювали ці питання, піднімали їх і перед головою держадміністрації, райдержадміністрації Новоукраїнки по Капустянському граніту, наприклад, якщо це стосується. І зверталися до правоохоронних органів для того, щоб перевірили цю діяльність. Можливо, дійсно таким чином керівництво Капустянського граніту ухиляється від сплати цих боргів по заробітній платі через саме укладення угод із підприємством, яке здійснює там роботу по видобутку граніту і потім як сировину направляють на виготовлення якоїсь там плитки, наприклад.
Ну, тобто ви справи не закриваєте, то цей процес такий живий, незважаючи на те, що підприємство от лежаче, так?
Провадження, да, так, ці провадження ми не завершуємо, але ті підприємства, які оголошені, визнані банкрутами, то звичайно, що в порядку закону про виконавче провадження вони завершуються.
Законодавство гарантує захист трудових прав працівників комісіями по вирішенню трудових спорів. Такий орган діє в інтересах людей і має бути створений на усіх підприємствах, де керівництво поважає права працівників, які мають повне право створити такий орган. Рішення голови комісії прирівнюється до рішення суду. Тож кому із керівників може подобатись такий контроль за законністю дій директора на підприємстві?
Деякі підприємства, такі як теплогенеруючі підприємства на території Кіровоградської області, вони також мають борги Ну, по зарплатам перед людьми, але вони є такими поточними, які стосуються декількох місяців. І вони це роблять саме для того, щоб погасити заборгованість. Вони через комісію трудових спорів, це те, що я вам говорив, що крім рішень судів, може винести комісія по трудовим спорам рішення щодо виплати заробітної плати певним працівникам. І здають такі документи для виконання в виконавчу службу. І коли відбувається стягнення із теплогенеруючих підприємств на користь інших юридичних та фізичних осіб, в тому числі найболючішою темою є погашення боргів НАК «Нафтогазу» державного підприємства, яке є завдання передусім всієї держави і керівництва держави не допустити банкротства цього підприємства, тому що будуть незворотні наслідки якщо перестане працювати НАК «Нафтогаз». Ви знаєте нашу енергозалежність щодо газу, і тому потрібно намагатися все-таки і стягнути ці борги НАК «Нафтогазу», щоб наша країна запрацювала в нормальному економічному режимі. І саме в зв'язку з цим стягнення відбувається на НАК «Нафтогаз», а для того, щоб не втратити всі кошти, які є стягнутими із рахунків цих підприємств теплогенеруючих, такі як Кіровоградтепло, Світловодськпобут, Теплоенергетик, Олександрія, вони дійсно спасають цю ситуацію тим, що вони здають ці комісії по трудовим спорам документи виконавчі для того, щоб хоч частину коштів виплатити за рахунок зарплати. Бо, як ми знаємо, згідно закону про виконавче провадження, в першу чергу виплачуються зарплати, тому що стягуються борги по зарплаті у зв'язку з тим, що це є святим.
Дуже добре, що запрацювали комісії по вирішенню трудових спорів. І ще років 5 назад, ну, можна сказати, вони були лежачими, вони не працювали або були під каблуком у керівництва.
Ну, бачите, ці комісії запрацювали саме завдяки тому, що Державна виконавча служба не дає змоги працювати по своїм розрахунковим рахункам, вона їх всі арештувала теплогенеруючим підприємствам, і в них немає виходу, як саме таким чином погашати борги. Інакше вони втратять, якщо вони подадуть комісії по трудовим спорам, то всі суми, які будуть стягнуті із рахунків теплогенеруючих підприємств, будуть перенаправлені на погашення боргів юридичних осіб, чи то в тому числі великого концерну, як ми знаємо, державного підприємства НАК «Нафтогаз».
І в зв'язку з цим вони саме так працюють. Якби не було цієї ситуації, ніхто їм не арештовував ці рахунки, то, мабуть, би не було б цих подач виконавчих документів саме комісії по трудовим спорам.
Боротьба за зниження тарифів програна. Драконівське підвищення цін на комуналку змушує мільйони українців віддавати за житлово-комунальні послуги всю зарплату чи пенсію. Люди не справляються із платежами, борги ростуть, а комунальні служби вимагають оплату у жорсткий спосіб. Оприлюднюють списки боржників, лякають арештом усього рухомого і нерухомого майна, безкомпромісно позиваються до суду. Всі, хто заборгували, можуть одного дня опинитися у ганебній ситуації. До вас постукають виконавці описати майно, а на ваші рахунки накладуть арешт. Що треба знати про законний механізм виконання судового рішення?
Якщо так піде далі темпи сплати боргів по комунальним послугам, то, мабуть, буде якась дуже складна ситуація. І, звичайно, що громадянам вони попереджають, а потім, як ми знаємо, вони через деякий час представники теплогенеруючих підприємств і комунальних підприємств подають до суду, отримують рішення суду, і тільки після рішення суду вони здають його, коли воно вступило в законну силу, до Державної виконавчої служби, до відділів. І після спливу 7 днів після відкриття виконавчого провадження, тільки тоді приступають державні виконавці до примусового стягнення боргів, але в ці 7 днів надаються саме особі для того, щоб вона в добровільному порядку сплатила ці борги. В чому сенс якраз цих 7 днів? Тому що в ці 7 днів, коли особа сплатить борг комунального підприємства, на неї не буде покладено обов'язок сплачувати ще й виконавчий збір в розмірі 10%, витрати по виконавчому провадженні. Якщо порахувати, то приблизно, ну, от, наприклад, якщо комунальний борг становить десь 2000 гривень, то можете собі уявити, що з урахуванням тих всіх платежів і витрат, і виконавчого збору, і навіть 1218 гривень судового збору, який покладе комунальне підприємство на відповідача, тобто на особу, яка заборгувала комунальні послуги, вийде десь приблизно біля 4,5 тисяч гривень. Тому є сенс громадянам сплачувати все-таки борг до того, поки наступить або ж рішення суду, а навіть якщо вже є рішення суду, то є 7 днів Сплатити на рахунок, депозитний рахунок виконавчої служби, чи то комунального підприємства і підтвердити це певним документом, квитанцію тощо щодо сплати цього боргу, і тоді, звичайно, буде менша сплата у людей. Тому про це, звичайно, необхідно думати нашим громадянам, особливо тим, хто малозабезпечені.
Діючим законодавством передбачена норма, при якій суд своєю постановою забороняє боржнику виїзд за кордон до моменту врегулювання питання щодо сплати ним заборгованості за спожиті послуги. Боржники, які мають намір здійснити подорож за межі міста на своєму транспортному засобі, мають перевірити стан рахунку та погасити наявну заборгованість. Транспортний засіб боржника відслідкує система «Рубіж». Камери спостереження самостійно вивчають номер автомобіля, який є власністю боржника, та надсилають відповідний сигнал на пульт. Працівник ДАІ зобов'язаний зупинити цей транспортний засіб, скласти відповідний протокол та направити автомобіль на штрафмайданчик.
Без того, що особа не повідомлена про реалізацію, ми на реалізацію виставити не можемо. Тому завжди намагаємося все-таки ознайомити особу із тим, що накладений арешт, із тим, що проводиться оцінка майна, тому що з оцінкою повинна погодитись особа чи не погодитися, чи, можливо, в неї якісь є питання щодо оцінки цього майна. Зазвичай, в першу чергу, накладається арешт на рухоме майно. Ми знаємо, що в відсотковому вираженні більше все-таки рухомого майна, ніж нерухомого у громадян. Тому зазвичай накладається арешт на автомобіль, навіть якщо його немає, ми не знаємо його місце знаходження. В такому випадку ще виноситься постанова про розшук автомобіля, і за допомогою працівників колишніх ДАІ, тепер уже Національної поліції, значить, і систем «Рубіж» знаходяться ці автомобілі, електронні системи «Рубіж», знаходяться ці автомобілі і доставляються на площадку державного підприємства системи електронних торгів арештованим майном.
Національної поліції.
В першу чергу дивляться і на ці вкладні рахунки, якщо є, то в першу чергу стягуються кошти, які знаходяться на розрахункових рахунках банків чи інших там установ.
Знайте свої права і поважайте чужі, вивчайте закони разом із нами. Це була «Лінія захисту». Побачимось за тиждень.